Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У цьому відео буде багато цифр. Будуть розміри фундаменту, буде кількість будівельних матеріалів, які потрібні для такого фундаменту, і буде ціна матеріалів, і буде ціна виконаної роботи. Але для початку попрошу підтримати це відео лайком, канал підпискою. В кінці обов'язково напишіть коментар, що ви про це все думаєте. А ми починаємо. Починаємо з розмірів. Розмір фундаменту від кута до кута 7,60, це по зовнішньому. Ну і тут довжина 5,60. Якщо врахувати, що є стіна 30 см, звідси, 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 то всередині виходить 5 на 7, тобто 35 квадратних метрів чистої площі. Чому площа саме така і чому розмір гаража саме такий? Все дуже просто. Цей фундамент збудований на місці старого гаража, старого фундаменту. Старий гараж стояв з 1984 року. Він внесений в план, намальований. І відповідно, якщо, наприклад, додати десь кудись пів метра, бо тут багато не добавиш, тому що метр до плота. Якщо і додати там пів метра, то потім потрібно узаконювати, а це все лишні проблеми. Плюс з 2019 року нові норми ДБІ. Тому це лишні клопоти і проблеми. Тому для зручності і простоти побудував по розмірах старого гаража, а там 50 чи 40 сантиметрів мене не врятує площі. Гараж буде мати одні великі ворота по центрі. Ширина воріт 3 метри. 3 метри це отак, як воно є. Звичайно, пізніше я вже зрозумів, що, мабуть, маловато. Піде штукатурка і буде там 2,98. Якщо б заїжджати напрямо, це вже буде нормально, а ось з поворотом чи з прицепом, можливо, буде трошки складніше. Ну, в принципі, у мене під навіс має 3,20, то нормально.
Про пшеницю відео буде за пару днів. Крім великих воріт, ще маленькі двері 90 см. Пізніше оця бетонна площадка продовжиться. Ну і 7-8 см вище для того, щоб дощова вода, сніг не попадали до дверей на поріг. Те саме стосується висоти порога великого. Трошки вище, так, щоб і ворота відкривались добре в цю сторону, бо в цю без проблем, а тут 1,5 метри створка, то зайде десь сюди. Тут 2,30, то зайде десь сюди, щоб не черкала низом. Ну і плюс старий бетон, він дуже нерівний, тому що яма була, перестінка була, тому рівень порога на пару сантиметрів, десь сантиметрів теж 6-7 вищий. Пізніше, після будівництва, піде армування, ну воно все всядеться, піде армування і бетон на рівень порога вже буде зверху новий, міцний. Це про розміри. Тепер, що стосується матеріалів. Перший до мене приїхав камінь. КамАЗ каменя 6500. 6500. Це ще кінець червня було 23-го року. Бо після 1 липня там доставка на всьому підросла. Тому червень, кінець червня приїхав камінь 6500. Як бачите, весь камінь не пішов, а не пішов він тому, що в мене був старий беушний камінь, і все, що на рівень землі, нижче рівня землі, пішов старий камінь. А лише те, що вище землі, пішло з нового каменя. Не мав би старого, то би новий пішов весь. А то, що він залишився, не є проблемою, десь поскладаю і десь він пригодиться. Далі в мене приїхав пісок. Піску було теж КАМАЗ, от бачите по траві, доки він був. Залишилось, ну, процентів 25, може 30 від КАМАЗа. Але те, що залишилось, накрию плівкою і піде до мулярки на наступний рік.
Крім каменя і піску, ще пішов цемент. Цемент купляв Івано-Франківський, 500, мішки по 25 кг. Ціна мішка 115 гривень. Пішло 59 мішків, тобто майже 7 тисяч. Ну і плюс доставка 600 гривень, це 7 з копійками. Ну, цифру я десь тут точно напишу. Крім цих трьох компонентів, ще пішов метал. Метал пішов для армування по кругу. Метал у мене був старий беушний, це була катанка 14 і 12 мм. Це з плотика старого. Ще залишки були зварки на цій катанці. Відповідно, було трьохметрових оцих катанок. На кутах гнули по 1,5 метра, десь давали прямі. І так по кругу дали оцю всю катанку, хай буде. Можливо, при такій глибині і при таких об'ємах фундаменту під звичайний гараж, то цей фундамент міцний і без армування, але хай буде. Звичайно, якщо купляти арматуру, то метал зараз дорогий. Так, катанка була, зекономив трошки грошей. Крім цього, що я перелічив вище, ще були дрібні витрати, там миючий засіб, оцей до бетономішалки додавало, щоб не ходити, щоб не було просідання, щоб бетон не осідав. Ну, там дешевий 60 гривень, плюс там електрика, тому що і вода, насос качав воду свою на електриці, і бетономішалка. Але це вже дрібні витрати, там їх можна узагальнити, буквально округлити в пару сотень гривень, не більше. Ну і робота. Про вартість робіт багатьох людей цікавить. Про вартість це дуже просто. От якщо порахувати це, що в землі, і те, що по кругу, <clears throat> то досить багато вийшло, об'ємно, тому що ширина. І за роботу я заплатив 16 250 гривень. Якщо перевести в куби, це є в нас 600 гривень за куб. 600 гривень за куб — це є досить дешево. А чому дешево? А чому дешево? Тому що місцеві хлопці працювали, з якими знайомі з дитинства, живуть недалеко, відповідно, не витрачали час на дорогу.
Тому вартість така, як для своїх. Звичайно, я в інтернеті дивився, цікавився, і таких цін, як 600 гривень за куб каменя, роботи з каменем, то таких цін в інтернеті точно нема, ціни вищі. Якщо врахувати, що на першому місці має стояти не ціна, а якість, то все нормально. Хлопці за 3 дні зробили, ну, 3 дні, але темпи були такі досить, досить швидкі. І в цих темпах за 3 дні фундамент був готовий. Звичайно, були всі матеріали звезені, камінь близько. Тому якщо підсумувати це все докупи, це виходить 35 тисяч гривень. Це в нас будівництво липень 23-го року. Ну, камінь ще в червні купляв, тому пісок, камінь 6500, пісок 4800, цемент 7 плюс, плюс робота і дрібні витрати 35 тисяч гривень. Багато чи мало, це вже як кому. Тепер все дорого. Дорого жити, дорого будувати, дорого обробляти землю. Ще пройду по кругу, покажу. Всередині треба трошки ще окультурити. Ще звідси каменя трошечки залишилось. Такі от цифри получились. Хто що думає, пишіть в коментарях. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.